Головні лікарі центрів профілактики та боротьби зі СНІДом, а також представники національних і міжнародних організацій, діяльність яких спрямована на попередження поширення ВІЛ. п'ятдесят чотири фахівці з усіх областей завітали до Ужгорода, щоб обговорити стан захворюваності на СНІД в Україні.
На сьогодні Україна, з одного боку, залишаючись країною, де все ще є ріст нових випадків інфекції, з іншого, має унікальний досвід у розробці, впровадженні та досягненню ефекту від програм профілактики, лікування, догляду та підтримки. На сьогодні в нас вже дуже багато є досягнень у лікуванні. І сьогодні майже сорок три тисячі людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією, отримують лікування.
Абсолютну більшість інфікованих лікують за кошти з державного бюджету, проте цього вже незабаром може виявитися недостатньо.
З огляду на те, що в найближчі роки очікується зменшення солідної донорської допомоги, яка на сьогодні становить майже п'ятдесят відсотків фінансування в галузі ВІЛ-СНІДу. І як передбачити на сьогодні правильний розподіл пріоритетних напрямків фінансування на той період, коли через два-три роки ми опинимося з мінімумом донорських коштів і мусимо самі відповідально в своїй країні відповідати перед світовою спільнотою за подолання епідемії ВІЛ-СНІДу.
Щороку в Україні виявляють усе більше нових випадків захворювання на ВІЛ. Закарпаття наразі на останньому місці за кількістю зареєстрованих – це двісті сімдесят дві особи. В деяких областях таку кількість випадків фіксують щотижня, каже головний лікар Закарпатського центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Однак особливо втішатись не варто, позаяк очевидною є певна динаміка збільшення показника захворюваності.
Справа в тому, що ми, західні регіони України, зараз трошки помінялися тенденції в шляхах передачі ВІЛ. Почав е, пріоритетним шляхом бути статевий шлях гетеросексуальний. В зв'язку з цим зараз в західних регіонах ми можемо вже спостерігати помаленьку наростання епідемії. Якщо є така думка, що в східних і південних регіонах наступила стабілізація епідемії, тобто кількість приблизно однакова постійно, да, то західні регіони якраз зараз спостерігається ріст епідемії, на жаль.
Статистика справді тривожна. Якщо ще декілька років тому вважалося, що СНІД – це проблема користувачів ін'єкційних наркотиків і представників секс-індустрії, то нині інфекція активно поширюється серед молоді, що загрожує майбутньому нації. До слова, Закарпатський центр – єдиний на пострадянських теренах, де вперше спробували допомагати інфікованим парам народжувати здорових дітей завдяки процедурі очистки сім'я.
На сьогоднішній день ми закрили вже пілотний проект, завершили його. Зараз готуємо документи на впровадження таких послуг на постійній основі. Е, у нас було, по-моєму, сто шістдесят пар, якщо я правильно пам'ятаю, які пройшли очистку і запліднення, і народилося п'ять дітей здорових.
Продовжити програму планують наступного року. В ході наради фахівці обговорили перспективи застосування цієї та інших ефективних технологій повсюдно в Україні.